Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. Ну що, щось давненько не було від мене відео, скажу чесно, щось якось і часу нема, і настрою, і всього якось до кучі так. Але сьогодні приїхав з роботи, а у мене скоїлась така проблемка. Бачите, відкриваю водичку, а водички з криниці нема. Нема водички. Ну, а що може бути? Значить, я собі вивів тут, буває, що десь е, тиск в мене там, ну, як буває, світло відключають, падає тиск і насос не може. Але нічого не змінюється. Я вам покажу, що ця кнопка в мене включає. Ну що, зараз буду витягувати це крісло, відкривати приямок і дивитися до насоса, що з ним скоїлось. Мабуть, йому вже... Я його міняв десь, мабуть, ой, на початку двадцять другого, ще до повномасштабного. Він був в мене, розсипалася крильчатка. Ну що, зараз я відсуну, відкрию і подивимося, що там робиться. Відкрив я яму, приямок свій. І тут, не знаю, чи ви побачите, стоїть мій насосик. Ось в мене тут є автомати, вони включені. Ну, давайте попробуємо, нажмемо. Хе. Знаєте, як є така стара, питають, ну, на заліку молодого студента на екзамені по електро, чим, як працює трансформатор? А він каже, у-у-у. А в мене питання, а як працює, мабуть, згорівший двигун? А він працює г-г-г. От, мабуть, двигуну прийшов ніч, Е, прийшов, як кажуть, фініш. Зараз я повідключаю все, повідкручую, витягну, ну і будемо робити обстеження. Він вже, скажімо, цей двигун в мене насос давно просився. Вже і тиск почав падати. Я вже на осінь хотів купляти новий. Але як ми, ми хочемо, а обставини змушують. Зараз я відключу і покажу вам далі. Ну що, шановні мої глядачі, роз... витягнув я насос, зняв я кришку і скажу характерний. Зняв я кришечку ось. І з нього характерний запах спаляного двигуна, спаляної обмотки. Значить, це насос Адріатика. Е- значить, що по ньому? Ось я вам прикріплю, почитаєте. Ну, запах, крильчатка крутиться, але обмотки погоріли. Що далі? Бачимо, десь він трошки, видно, ну, це конденсат капав по автоматиці. По автоматиці теж їй, їй треба міняти. Контакти ось вже уставші. Ну, автоматики вже років десять, мабуть. Будемо, е, мабуть, там вже і крильчатка уставша, тому що вже тиск впав, почав падати. Будемо завтра купляти новий насос і міняти. Шланги нормальні. Прокладочки ми нові купимо. Бачок у мене нержавійка. Це треба буде і резинову цю камеру купити нову. І десь хватає, ну, скажімо, на півроку одної. Буває дуже, ну, один раз в мене вона рік відпрацювала. Ну, не знаю, а ну ми зараз, я подивлюсь, якщо водичка, ну, в принципі, це я коли вже зніму камеру, я вам покажу фланець. Тоді я вам покажу, що там далі робиться. Но насос однозначно йде на заміну. Разом з двигуном, зі всім купимо, перепакуємо і буде нам щастя. Ну що, вчора я до дев'яти вечора, поки всю зібрав, змонтував, запакував. Пакував я на патлю.
Е, я сторонник без, е, іменно патлі, без всяких фом-лент, щось я до них привик. Ну що, щас, от, водичка в мене вже є. Все нормально. Е, єдине, значить, я вам показував новий, взяв датчик тиску. Е, чим він мені сподобався? По-перше, тут є на нього, я прикріплю е, всі налаштування. І він може працювати, е, значить, як від однофазної мережі, так і від трьохфазної мережі. Якщо насос стоїть трьохфазний, то можна. І комутація проводів дуже-дуже така удобна. Стоїть клемна. Ну от ви бачите, це трошки на іншому насосі на роботі я ремонтував. Ось така автоматика в мене стоїть. І ось, бачите, як підключення проводів іде. Клемна колодочка, акуратно два провода підключаємо, без всяких два, вход, виход, це зверху вход йде, знизу вже йде на насос. В нього стоїть автозапуск, не потрібно ніяких флажків зажимати. Єдине, що в цьому насосі, скажімо, в нього вже виставлений тиск трошки більший, ніж в мому стояв. Тут максимальне, якщо я не помиляюся, три з половиною атмосфери. І, ну, саме цікаве, що в нього є автозапуск. Не треба, якщо пропаде там в мене чи світло, чи десь щось впаде тиск, він сам стартує. Колодочка, значить, відео більш такого огляду, скажімо, я зараз вставлю. А це старе, значить, дивіться, бачите, тут виходить дві групи контактів. Тобто фаза заходи пішла на, на, на насос, ноль заходи, пішов на насос. І от коли я включаю, тобто тільки запустив, потрібно було принудительно цим флажком запускати насос, щоб він запрацював, набрав відповідний тиск. Е, так як буває дуже часто в нас відключають електроенергію, і десь випадково, ну от, вдома включили воду, Там чи унітаз спустили, виключили світло в цей момент, і тиск впав, і мені приходилося спочатку відкривати приямок і оцим флажком запускати. Потім я паралель, в паралель пустив кнопку, ту, що я вам показував. Теж так само кнопкою блокував оці контакти, зажимав, насос запускався, накачував і ставав в робочий режим. А в новому реле тиску вже ця функція зроблена автоматично. Тобто він, насос сам автоматично стартує, тільки напруга появилася і він пішов вже качати. Тут треба було тільки тиск впав, все, вже треба принудительно. Чим мені то більше понравилось. І тут, бачите, контактна група така, скажімо, ну, бажає кращого. Там все набагато краще. Тут ще є в опису, як його налаштовувати на нашій українській мові. Знаєте, є таке, я колись проживав в міській квартирі, ну і питають, де краще, чи в частному будинку, чи в міській квартирі. То я завжди відповідаю, що в квартирі жити добре, а в будинку своєму не скучно. Постійно якась є робота, постійно потрібно щось робити, там косити, там щось майструвати, там треба до господарства, там ще щось, тобто постійно щось потрібно робити. Хто проживає в приватних будинках, той мене зрозуміє. В квартирі прийшов з роботи, повечеряв, на диванчик впав і, і вроді би до, до, до вечора вже час йде. Чи під телевізором, чи, чи під комп'ютером, ну в кого як. Е, що касається по двигуну. Що стосується двигуна. Е, зараз диванні експерти почнуть писати, треба було провірити. Шановні, <laughs> звісно, я його перевірив, взяв тестера, прозвонив обмоточки, е, пускова в обриві. Там стоять. Давайте я, бачите, таким, щоб не йти за викруткою, ми працюємо ножиком.
Ось. Я е, знімав ковпачки, надів їх назад, конденсатора цього відкидував, прозвонив і, виходить, пускова обмоточка у нас в обриві. Ну, так буває. Пускова обмоточка у нас в обриві йде. Я понадівав назад, щоб, не знаю, в перемотку його здавати. Це вже чи смисл є, та перемотка буде стоїти. Так, надів, щоб воно не загубилося, і конденсатор може десь пригодиться. Накинув ті наконечники. Не знаю, що я буду з цим двигуном робити. Пускова спаляна. І ще по насосу камера виявилася в, в бачку розширювачу ціленька. То мене спасло. Я на камері зекономив, вона півроку відпрацювала, значить ще зиму перезимує. Ну що, не забуваємо підписатися на каналчик. Пишемо коментарі. Я люблю їх читати. З вами був я, Васильович, і канал Васильовича Пригоди. Всім пока!